Отче передвічний, пробач мені, що я так часто використовую для гріха душу і тіло, які Ти дав мені у своїй доброті та оберігаєш у своєму милосерді. Сину Божий, пробач мені мою недбалість і негідність, що я так мало навчився від святого прикладу Твого життя. Пробач мені, Господи, що мало жив євангельськими радами. Пробач мені, Господи, що Ти не знаходив у мені плодів Твоєї благодаті і святих таїнств, які я приймав. Пробач мені, Господи. Святий Духу, яви мені своє милосердя і прости мені. Стільки разів я гордував Твоїм натхненням і світлом. Пробач мені, Святий Духу, що був глухий до Твого голосу та голосу власного сумління. Пробач мені, Святий Духу. Амінь.